Чудеса робить і там у владі. Я, знаєте, прийшов сьогодні трошки втомлений додому і думаю, в мене ще є трошки часу до нашої молитви, думаю, ляжу, посплю. І, ну, полежу, і включаю телевізор, Янукович там возмущається, що нічого не підпишу, то все бандити, ніяких компромісів з бандитами. Думаю, ух ти, виключив. Трошечки, трошечки поспав, включаю, вже Януковича нема, вже імпічмент провели, вже там все. Думаю, Боже мій, які чудеса ти твориш, така динаміка подій. Я не вспіваю очі закрити, відкрити, як бачу, вже країна зовсім інша, ніж була вчора. І от це все ну, прекрасно. Я думаю, що повторюю ще раз те, що на початку говорив, ми зараз без пафосу можемо вітати один одного. Це перемога. Я, хто знає мене і в церкві мої знають, я завжди дуже обережний в питанні політики, бо я розумію, чим повинна займатися церква, особливо ті висловлювання, які ми говоримо, а хто наші, хто не наші. Я завжди цього ну, якби оберігаюсь, тому що є розуміння того, що багато віруючих людей думають точно протилежно, як я. І я не є самий мудрий і самий всезнаючий. От. Але всьому цьому я можу зараз взагалі без всякої обережності сказати, ми святкуємо перемогу. І те, про що ми говорили стільки днів підряд, ну не може Господь бути байдужим до стількох людей, які по всім, це я не говорю за нас, до вся церква, там, в різний спосіб моляться, моляться, стоять ночами, днями, разом, конфесії поправились, дійсно, слава Богу за це. І от зараз вже, знаєте, такі підходи, ми вітаємо один одного. Ми кажемо, слава Богу, ми будемо і змішані почуття, знаєте, змішані, тому що все ще траур, все ще жалоба. І те, що така перемога велика, не, ну, я кажу, слабе потішення для людей, які втратили своїх близьких. Але з іншого боку, велика радість. І то, що розумієш, що ця ціна була немарна, що ну, є прогрес, є просвітлення, те, що ми тут пророкували, говорили, бачили, воно починає звершуватися на очах, надприроднім чином, ніхто не міг уявити. Ну, що там Бог так зараз робить, що люди, от відповіді на молитву, цей список потреб, я собі його зафіксував, сидів, молився, Господи. Це те, що брати казали. Знаєте, як все часто, молишся, віриш, отримаєш, не можеш повірити. От з тим Петром, та ще зараз в цій ситуації, оце та ж річ. Молишся, віриш, отримав, не може бути. І ну, щоб Божий страх прийшов, як люди почали разом голосувати, Макеєнко, там люди почали звертатися до президента, соратники, хтось тікає з тих регіонів, хтось голосує за ці закони, випустили ту Тимошенко, сиділа там. І дивишся, реально люди починають, розумієте, люди починають задавати собі питання.
Чого раніше не було, чесно, друзі, я дивився, вони приймали закони, вони собі питання не задавали, що перед ними відповідальність. Що за цей закон, який вони сьогодні приймають, за яким цей народ буде жити, їм треба буде відповідати. Сьогодні вони вже запитують. Вони вже задають. І я вірю, що цей страх Божий, про який ви молилися, приходить. І от що далі? Ми з пасторами задаємо собі питання, що далі? Вчора задавали, сьогодні задаємо. Як рухатись далі? Ну, 100% ми, знаєте, є ті, хто не кажуть, що ну якби ми вже не вернемося до того молитовного життя, яке було перед взагалі саме Майданом. І ми навіть казали, в якому форматі воно буде відбуватися. І так і буде. Але є ще одне це питання, ми весь час його задаємо, і от це до чого я веду. А коли ми вже можемо сказати, наприклад, що, як було сказано, що не треба буде догадуватися, не треба буде вгадувати, що Бог відповів. Коли ми вже перейдемо на той формат, коли вже пік пройшов, і кожного дня не треба збиратися, а ми збираємося вже і по ночам в п'ятницю, і в понеділок ввечері, коли ми вже будемо до цього переходити? Як вести людей в цьому? І відповідаючи на це питання, ми сказали, ну поки що залишається напруга, поки що люди є на тому Майдані, ми хочемо ще постояти в цій молитві. Тому ми хочемо молитися ще слідуючий тиждень, церква. І я вірю, що ви за це. І ми будемо організовувати, будемо цю молитву продовжувати, буде тривати нічна молитва в п'ятницю теж. Ми будемо молитися так, як ми молимося. І ми казали, так, з такою маленькою знескою. Хіба що? Ну, вже всі люди з Майдана порозходились, ми тоді, знаєте як. Але на Майдані сьогодні, знаєте, от сьогодні дивлюся репортаж одного журналіста, каже, я ходжу по Майдану, сидять люди біля бочок, сидять люди на барикадах. І таке враження, журналіст це говорить, і я про це давно думав. Люди в нас до кінця самі не знають, чого вони хочуть. Не всі знають, принаймні, не всі. Вже ну стільки речей, здається, відбулося, ну про це навіть мріяти не можна було. Але є люди, яким сподобалось сидіти на барикадах. Біля бочок. І вони не підуть нікуди. Що хочемо, не знаємо, але хочемо цього вже. Знаєте, як кажуть? Чого хочемо, не знаємо, але вже і сьогодні. І ще не знати, коли той Майдан розійдеться. А поки люди там сидять, є напруга, є небезпека. І от я хочу молитися зараз з вами, і буде час цієї хвилина мовчання. Знаєте за що? От що далі для церкви, я вам вже сказав, що далі. Поки залишається напруга, і поки ще люди там сидять біля тих бочок на барикадах, завжди є небезпека. От, я хочу молитися так само про те, що молився пастор Олександр там відносно цих мародерів і людей, яким кров, вона бурлить в голові, їм все рівно на якій стороні треба повоювати, щоб Бог застеріг від цього. Але так само хочу от за те, що ми молилися, щоб Божий страх був на владі, яка прийде. Але я, знаєте, я теж думав, як це можливо. І я знайшов три речі, яким чином Бог завжди ці речі робить. Перше, щоб у владі були християни.
Я не кажу всі там, але щоб реально люди, які впливають на прийняття рішень, щоб там були наші люди, віруючі люди, ті, яких Бог поставив. Бо мене на це Бог не поставив, але я знаю, що є такі люди. І те, що сьогодні диякона Баптистської церкви зробили головою, да, Верховної Ради, який ще взяв і перейняв на себе координацію урядом.
Баптист він.
Так, він пастор, та, він диякон Баптистської церкви, Турчинов. А тут ще й президента імпічментували, і відповідно він ще і цю, всі три вертикалі владі в руках віруючої людини. Я знаю, реально віруюча людина. Не всім це подобається, але так є. І нехай Бог поставить віруючих людей на різних рівнях в руках влади. Нехай так буде. Віруючих людей, харизматів, п'ятдесятників, католиків, православних, але реально люди, які бояться Бога.
Але найстарший, що був баптист, правильно?
А це так і буде. Тут, знаєте, треба чи не треба, так буде. Ну, це жарти, звичайно. Ми можемо собі це дозволити, брати, тому що реально вже такі відносини, серйозно.
Так, ми сьогодні трошки розслабилися.
Не, це вже нам навіть підніматися, ти п'ятдесятник, а ти баптист, ну, навіть смішно. Не, серйозно, можемо хіба пожартувати про це.
Ми любимо одне одного.
То слава Богу. Тому я кажу так, дивіться, є один шлях, одна річ, щоб Бог ставив реально віруючих людей, неважно таких конфесій, які бояться Бога. Бо ми дивні люди, ми хочемо, щоб, як це Саша колись говорив, щоб продукувалися Божі закони не Божими людьми. А як це можливо? Як вони, безбожники. Тому нехай Бог ставить таких людей, тих, кого Він поставив, помазав. І не, щоб вони не самоустранялися, як сьогодні кажуть, Янукович самоустранився, ще, самоусунувся. Ось. Друге, як це можливо? Як це може бути взагалі? Як це може бути? Щоб ті невіруючі люди, які стоять там, щоб вони мали ось такий страх надприродний, який мають зараз, те, про що ми молилися. Може, вже би десь по-своєму прийняв щось інше, але тут розумієш, що прийде відповідальність стояти перед Богом. І третя річ, як це можливо? Це те, що ми теж молилися, щоб церква, і теж в незалежності від конфесії, мала потужний голос в цьому суспільстві. Щоб люди, які стоять там при владі, і тут при владі, всюди при владі, коли церква говорить, вони слухають. От коли Гузар говорить, чи коли говорять люди, які, можливо, не при владі в державі, але вони в церкві. Коли говориться, це був як той пророк, чи як суддя, про що було сьогодні сказано. І ви знаєте, тоді це можливо. Тоді це реально. Тоді ця країна має величезний шанс стати тим, які пророцтва були на неї промовлені, сказані. Коли віруючі люди при владі, коли невіруючі люди мають надприродний Божий страх, і коли церква має от реальний авторитет в цьому місті. І реально, щоб ми були цим містом на вершині гори. Зараз без однієї хвилини восьма. Давайте ми встанемо. Це час, коли вся Україна сьогодні схиляється дійсно в пошані і в пам'яті.